Так, всім вітанечка, народ! Вітаю вас на нашому каналі. Так, сьогодні, бачите, вже потепліло. Ха, погода змінилася. В Онтаріо, слава Богу, плюс 6. Немає снігу, немає нічого. Плетуся я в своїх прекрасних тягучках онтарівських. В принципі, їду в прекрасний Костко. Костко, Костко, Костко. Ну, мені лишилося, в принципі, недалеко. Але вирішив чуть-чуть, як то, зазняти дороги. Може, трошки менше зроблю, щоб капот менше видно було в машині. Так, ну що я вам хочу сказати? Хочу сказати, що сьогодні в мене був веселий перетин кордону. Що тут мене та мадам офіцер, коротше, що там вона мене і одне питалася, і питалася, що я з Канади в USA віз, і п'ятий, і десятий. Коротше, то мене сьогодні вона, так, як то правильно сказати, реально взяла мене була в обороти. Щось вона була така зла, в чорних окулярах. І щось їй не подобалося. Що там в неї життя на сьогоднішній день було дало тріщину, мені здається, <laughs> в тій ситуації. Ой, ну але нічого, якось я приїхав. Хоча, ну, чергу вона зробила була капітально, це я вам точно можу сказати. Черга була капець, вона машина збирала. А я ще так відчував, думаю, да ні, треба їхати в там той друге віконечко. Що там мені так, знаєте, думаю, ладно, поїду по центрі. Бо я переважно так беру, там є одне вікно, воно цілий час відчинене. І я стараюся туди, фух, і все, і проїхав, і до побачення. Там якось нормально. А то, ну я завжди казав, що коли ти попадаєш з чоловіком, легше домовитися, чим з жінкою. Це однозначно. Я, ну, всем свого, скажімо, досвіду їзди, того всього, я завжди казав, що краще я на чоловіка попаду. Все одно жінки, вони в тому плані, ну, жорстко, жорстко, коротше. Не буду казати, ну ви самі знаєте. <laughs> Тому така справа. Тому така справа. А зараз, бачите, погода класна, супер. Не холодно, сніг не падає, морозу немає. Ну, в принципі, що не радуватися. Взагалі в Онтаріо <laughs> потепліло, дуже класно. Така гарна погода сьогодні. <laughs> Розкажу ситуацію. Я ж тут їду, коли я ото завантажувався, <laughs> я був завантажив неповний причіп, коротше. Одним словом, у мене половина трейлера десь вийшла. Ну, я ще на це все ж звернув увагу, що ще прийшов, перепитався, ті всі нюанси. Ну, мені ті сказали, якби, що все окей, коротше, і все. Я скинув на фірму свої документи, зразу ж, можна, як то кажучи, не відходя від каси, не виїжджаючи навіть з компанії, думав, можливо, ці. Ну, Як вам правильно сказати, знаєте? Коротше, вони тільки сьогодні роздуплилися, можна так сказати, і <laughs> виходить, приходить там нам на це, на logbook, приходить розсилка. Мол, коли у вас трейлер не завантажений, будь ласка, не покидайте місце там, де вашого завантаження, скиньте документи цьому там диспетчеру, бла-бла-бла-бла-бла, і ще й позвоніть, ну, чуть ли там, коротше, зробіть все-все-все, щоб що це. Ну, в принципі, я то все зробив, крім того, що я не телефонував йому, диспетчеру, тому що я, в принципі, порахував, ну, не потрібним, тому що, ну, сенс телефонувати, якщо я людям відсилаю всі копії документів, тобто люди ж бачать, орієнтуються, що вони. При-друге, диспетчер, він же ж якби знає, який там вантаж. Ну, я так думаю, що він же ж повинен знати. Я диспетчером не був, я без поняття, само собою, який вантаж, там кількість того вантажу, який в нього тонаж, тобто такі якісь певні речі диспетчер повинен орієнтуватися. Ну, я не знаю, не буду говорити, чи власне в цьому випадку так було, чи не було. Коротше, одним словом, що вийшло, то вийшло. Ну і тепер я так зрозумів, що вони, коли тільки побачили, включили мозги, що воно отак сталося, вони швидко то все стали переігрувати. Ну і відповідно ж треба знайти, хто винуватий. Ну, само собою, що водії винуваті, це мови немає, треба на водіїв це все спихнути. І оце прийшов такий лист мені. Ну, я не знаю, чи мені тільки, чи ще комусь прийшов. Ну там якби було так узагальнено, що, мол, типа, не їдьте і дзвоніть туди-сюди. Але в мене зразу хочеться, от знаєте, в мене завжди виникає запитання. От мені кажуть дзвонити, я завжди є в роумінгу, розумієте? От, наприклад. І в мене, в принципі, немає ніякого бажання до них дзвонити. Тобто мені достатньо, в мене є засоби спілкування, такі, як там, скажімо, цей самий logbook, ну, на крайняк я відсилаю інтернетом цей якісь документи, це туди. А чому дзвонити? От мене завжди це харило, розумієте? От ви хочете, щоб щось вам робили, ну то будьте добрими, оплачувати це. Ви платіть за це і вам це будуть це робити, нема проблем. Купіть мені, поставте мені, я не знаю, там фірменну карточку, розумієте? Це така, знаєте, якась така прикольна гра, розумієте, типу, <clears throat> складається враження, що, власне, мені потрібно до них там телефонувати, щоб вияснити. Да мені, в принципі, все одно, розумієте? Якщо я вже, ну, я просто зрозумів, тут ситуація така, що ти хорошим не будеш. Будеш ти дзвонити, будеш ти не будеш дзвонити, розумієте, ти все одно. А поки, знаєте, саме більше обідно, знаєте, коли ти там, типу, такий весь стараєшся бути таким <clears throat> порядним, тобто входиш в їхнє становище, розумієш ту всю ситуацію, і потім то все закінчується тим звичайним, що тебе опять десь на якомусь етапі просто кидають, десь тобі не доплачують за твої очікування, десь ще за щось не доплачують. І ти так, ну, ти реально себе відчуваєш такою повною какашкою, розумієте? І ти думаєш, блін, ну я ж вроді по-нормальному, я ж вроді. То я собі вибрав таку позицію, власне, <clears throat> тут, де я працюю, що Я зі своєї сторони то, що роблю, то, що мені якби в принципі є власне вигідно, і я на тому не трачу ніякі лишні свої, не затрачаю фінансів. Тому що я вам точно скажу, народ, я вже от за ті очікування, за це все, я, ну, тобто я цілий час за це борюся, цілий час. Тобто я вам говорю на 100%. Тому і відповідно я так і якби в тій ситуації я теж так як повівся, так і повівся. В принципі, совість мене взагалі не мучає. Якщо що, кому, то і совість мене не мучає, народ. Зразу говорю. Я все, я вже мені надоїло, розумієте? Це ігра в одні ворота, виходить. Ти зроби, ти подзвони, ти скажи, ти нагадай, ти ще щось, ти ще щось, нас мало. Нас, знаєте, мені теж це подобається. Отак, зараз одного моменту я перелаштуюся на цю сторону, бо мені сюди треба. Мені оце саме так само подобається, коли ти там пишеш якісь там туди-сюди, і тобі там приходить таке там через чорт знає скільки часу, ну що ви, типу, ви утримали цей, ну і ти ж пишеш, кажеш, слухайте, та я вам годину назад написав, чи 2 години, а ви зараз тільки проснулися, що мені, типу, робити, розумієте? Тобто, і зразу такі приходить, типу, така, як вам сказати, такий меседж, типу, мов, що вас багато, я один. Я завжди кажу, народ, хто не справляється зі своєю роботою, особливо хто там в диспетчерах працює, звертайтеся до свого керівництва, я до того не маю жодного відношення, звертайтеся до свого керівництва, хай ваше керівництво, значить, вам наймає в допомогу ще одну людину, якщо ви самі не справляєтеся. Тому що це така дитяча відмазка, вас багато, а я один, знаєте, це взагалі нікому не цікавить. Я ж нікому не розказую свої проблеми по дорозі, розумієте? Що в мене виникає і які в мене взагалі є проблеми. Тому я казав і буду казати, що от, ну, хлопці і дівчата, хто працює в тій професії, ви перед тим, як, знаєте, от з ними дуже бути такими, знаєте, хорошими, порядочними, завжди задумайтеся, чи відносно вас є та порядочність. Завжди. Тому що в більшості випадках, розумієте, виходить, тут ігра в одні ворота. От і все. Так, з лівої сторони канадський аеропорт Торонто. Ви, хто планує ближайшим часом, ви сюди будете прилітати всі дружно. Хто в Торонто, власне, буде летіти, ви прилетите, власне, в цей аеропорт, який знаходиться зліва від мене. Ну, я розумію, що в камері його навряд чи видно, що десь ми там чуть-чуть його кавалком заціпимо, але тим не менше. Тим не менше, прекрасний аеропорт. Я <laughs> вам скажу, ми коли останній раз ще літали в Україну, вже давненько було, ну, але тим паче, я же ж машиною сюди ми приїжджали були. І я от стоїть заарештований Волга-Дніпр, кацапський літак. Я надіюся, що його вже з кінцями заберуть. Ну, то таке, це вже так, як то, лірика. І це. І ми сюди були їхали, ми машиною сюди були їхали, і бронювали ми парковку.
І це було дуже весело, тому що, знаєте, я вам кажу, деколи там, по-перше, тих парковок дуже багато різних, тобто, ну, розумієте, там А, Б, С, Е, ну і наша там була така-то парковка, ми таку-то забронювали, ну і давайте. Слухайте, я там зробив, напевно, кола 4, так от, заїжджав в аеропорт, кружляв, кружляв, виїжджав, потім опять робив розворот, тобто їхав далі, опять заїжджав, тому що я, в принципі, не міг потрапити до, власне, до тої парковки, яку мені треба, розумієте? Це був просто треш. Це я вам серйозно кажу. Ладно, потім ми цю парковку були знайшли нарешті. Так це було ще потім, я не міг брамку відкрити. Розумієте? А я, ну, я не знаю, чи я так затупив, ну тупив я конкретно, коротше, не знаю, тому що, може, з дороги були вже трохи підзамучені, тому що там же ж як, я мав роздрукований листок, ну, і на якому був штрих-код і все. Але це був штрих-код при виїзді, а я ніяк не міг розібратися, не міг, ну, я знав, як, блін, реально я знав, я не такий тупий, я розумів, як мені треба зробити. І все одно я так тупив конкретно. Коротше, я той штрих пхаю, мені брамка не відкривається. Ну, думаю, блін, ну що таке, коротше. А там все простіше, треба було просто нажати клавішу, взяти тікет і поїхати. Ну, це <laughs> так, на всякий випадок, <laughs> щоб хто знав. Не будьте такі, як я. Ну, тому було дуже так надзвичайно весело. Коротше, тупив я жорстко. І все. І на цьому ми поставили були машину. Машина стояла, в принципі, нормально. Повністю вона відстояла цілий місяць, ми були в Україні. Зауважень взагалі ніяких немає, що все класно, все круто, власне, в цьому плані. Отак. Ну що, зараз я не знаю, їду в то Костко. Я в цьому Костко ще ні разу не був, там, де я маю приїхати, розвантажитися. Скільки вони мене будуть розвантажувати, що до чого, я без поняття. Ну, в USA я в Костко був. Там, в принципі, ця система досить так, ну, нормально працює. Під'їхав, тобі дали біпер і поїхав. Надіюся, що тут так само буде, як і в USA. Тобто це буде дуже круто, тому що, в принципі, оце от ходіння, бігання по тих офісах, по тому всьому. Для чого великі компанії? Все зроблено на в'їзді, нема жодних проблем. Під'їхав, дав документи, тобі дали це, і ти заїхав, вертаючись, віддав ще раз документи, тобі їх підбили і поїхав. Все, не треба нікуди ходити цілий час, а це починається, запаркуй машину кудись, це, туди, сюди. І це таке, знаєте, ну, то це трачення часу всього-навсього, звичайне. Ну, це, опять же, це особисто моя така думка, а там, ну, хтось може зі мною погоджуватися, може не погоджуватися.
Це я говорю, власне, про великі компанії такі, як я кажу, ну, блін, з тими ягодами класно вийшло, безподобно. Це опять говорить про те, що просто люди, які працюють, вони просто не дивляться, що вони отримують. І це я точно вам скажу. Тут я не прибільшую, ні применшую. Якщо вертаючись до моєї ситуації, просто я навіть не прибільшую і не применшую. Люди просто не, ну, тобто людина повинна чітко. У мене взагалі враження, ну, диспетчер — це така професія, яка повинна, людина повинна дуже, ну, вона повинна багато інформації тримати в голові. Тобто, і вона повинна чітко от дивитися і бачити, що в документах. Ну, тобто це повинна бути реально така робота дуже швидка. А багато людей, вони просто не підходять до цієї роботи, а вони цього не розуміють, а їм ніхто про це не говорить. От і все. От в чому вся проблема. Розумієте? Ну, людина просто забуває, губиться, не пам'ятає, що вона перед тим було, і це все для диспетчера це, ну, це неприпустимо. Диспетчер повинен чітко, тільки тук-тук-тук, він все. Глянув на документи, він повинен бачити, що в документах деякі там пропустили, не пропустили, що там, що до чого, що там є, яка вага. Ну, це його робота. З тим всім він повинен це все контролювати, тому що водій водієм, знаєте, все. З водія деколи там, ну, водій — це основне прийом, розумієте, коли я приймаю документи, коли я вантаж приймаю, да, тут я за це несу відповідальність. До моменту, поки я не відправив далі ці документи, далі вже на себе приймає там друга вже людина, яка дивиться, яка мене, там, якщо я перетинаю кордон, вона там очищує цей вантаж. Тобто, ну, певні оті всі робить такі певні рухи. Вот такий монолог я вам видав. От я видав. Так, що вам ще сказати тут цікаво? Тут я рідко їжджу, я вам зразу можу сказати, тут я не знаю останній раз, коли я тут був, але тим паче. Так, що він там впереді з аварійкою їде, моргає мені. А мені теж, в принципі, і перестроюватися. Щось і треба, і не треба. І треба, і не треба. У мене 23-й з'їзд, а тут 21-й. Це в нас Йорк. Йорк Мйорк. Region Municipale of York. Ясно. Все зрозуміло. Ні, ну 23-й, 7-й з'їзд. Ну, я вам скажу так, я вже тут трошки наловчився в тих районах, де я тут їжджу. І що я роблю, народ? Я потім стараюся по місті, якщо є можливість, по місті переїжджати, власне, на хайвей не виїжджати. Скоріше рухаєшся. Тут не завжди на хайвеях все так класно. Так, от там якесь Costco, але це не це Costco, це однозначно. Це однозначно. Це вроді звичайний магазин Costco, а нам треба, власне, щоб це був приймальня величезна Costco. Так.
Так, ну я вже доїду, вже дознімаю, само собою, покажу вам. Всі, хто мене уважно дивиться, всім вам вітання моїм щирим, як це кажуть, людям, які дивляться наш канал. Вам великий-великий привіт. Дякую, що дивитеся. Повірте, це так само важливо для нас, що ви оцінюєте нашу роботу. Повірте, повірте, повірте. Це приємно. Так, отут ми маємо з'їхати. Все, з'їжджаємо. Ну, тут же, бачите, і так і народу так поменше, машин поменше. Там 400, от 401, там от вона завжди така завантажена, де я їхав, то вона там така аж тріщить від тих машин, то, тому що це так проїзд туди далі на виїзд, і в ту сторону як Монреаль, в другу сторону як туди, яка там у нас наступна провінція, Манітоба, в ту сторону, ну, коротше, таке. Розумієте. Ну, як би розумієте, да, ви все розумієте, я думаю, що я тут буду вам дуже сильно розказувати. Да, всім, хто прийде, це як його, ой, навіть зелене світло, просто, просто. Так, ну я різко не буду повертати, скидаємо швидкість, скидаємо, скидаємо, скидаємо і тихесенько повертаємо. Так, отам вдалині це Костко. А от і воно є. В принципі, ми до нього приїхали. Ну, з вчорашнім завантаженням, розвантаженням я appointment свій профукав. Не знаю, що зараз буде. Поживемо, побачимо. Що я попередив тих диспетчерів, тих всіх, що в мене з appointment ом є проблем. Та я все одно тут вийду. Давай, їдь. Давай, їдь, їдь, їдь. Все. Та ні, ну в принципі, тут теж такий самий той принцип, як і там. Я бачу. Зліва, справа. Так, а де тут parkeggio? А, ну да, тут такий самий принцип, як і в цьому.
Hello, good morning, good morning. Так, зараз я тут розберуся, бо я тут перший раз. Зато і вам покажу. Ой, що тут робиться. Пам-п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 ам. А, ну да, біпер теж дає, все зрозуміло.
Do you have another PO? There's two POs booked. You only have one.
No.
That's all you got?
Just moment, just moment. What you want?
How many skids you have?
Huh?
How many skids you have? Do you know?
This is no blueberry.
Hmm?
What I have?
Yeah.
Blueberry.
Okay.
And finish. I have blueberry.
And you only have the one PO?
Yes. One PO. I have blueberry. Ну, бачите, тут недорозуміння, тому що виходить це, як його, мікс.
Так, началося, началося. А ні, вже закінчилося.
So go to 108 and paperwork goes in the back, please.
Yes. I need put my trailer, back trailer, yes?
Yep.
Ah, okay, no problem.
Okay.
Okay.
After they unload you, that'll vibrate.
Ага. Ага.
Just pull out from the building 5 feet and get the paperwork and be back inside your trailer.
Okay, thank you. Так, їдемо на розвантаження. Так, 108. Та, тут прям тут 108. Так. А, па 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 па. Куди я там? Ну все. <laughs> Ну тут я закінчу на тому зйомку. Іду я класти ті папери в трейлер, одним словом. Все, дякую, що дивитеся. До зустрічі!